Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Мене звати Максим. Зараз я знаходжусь в парку, дуже класному парку Аламіо. Це дуже великий парк в Севільї. І я знаходжусь зараз, бачите, в апельсиновій рощі, де можна їсти оці апельсинки. Вони їстівні. Бачите, тут літачок літить біля мене. <laughs> І так як я в апельсиновій рощі сьогодні, то тема сьогоднішнього відео буде їжа. топ десять іспанських страв, які треба спробувати, коли ви приїдете в Іспанію. А я вам нагадую, що у мене є збірка моїх автоконсультацій, що в мене є мої консультації. Дякую вам за ваші підписки, лайки, за ваші консультації. Посилання секретне буде у описі до відео. Все, що потрібно розповісти про переїзд в Іспанію, по влаштуванню тут, про легалізацію, про реновацію документів, що дуже важливо на сьогоднішній момент, бо в березні поломляться реновувати всі, тому покваптесь це зробити заздалегідь, оформити документи і реновувати. Поділіться цим відео тим, кому воно потрібно, хто зараз збирається в Іспанію, хто хоче сюди переїжджати. Сьогодні буде дуже цікаво. Перша страва, яку я раджу спробувати в Іспанії, обов'язкова для виконання, обов'язкова для спроби, для тесту. Це Pulpo a la Gallega. Це осьміног по-галісійськи. Бомбічна штука. Я сюди, коли приїхав, я цей осьміног, так він в пакетиках іноді продається, вже порізаний, зварений. Я його ховав і проносив <laughs> там, де ми жили, в центрі для біженців, хоч це було заборонено, мені так хотілося його з'їсти. Це просто взагалі це таке солодке, солодке м'ясо, чистий білок, да, от так дуже корисна штука, і галісійці готують його дуже класно. Це така дерев'яна досточка, так, відварюється осьміног певним чином, його треба спочатку налякати або відбити, або заморозити. Тоді він стає м'якшим. І налякати — це означає окунути у е, кип'яток декілька вісім разів, отак от буквально по дві секунди, і потім почати варити. І коли зварили, е, нарізати його е, такими типу от шматочками, ножицями, да, от, і положити зверху, от, от, зварити картошку в мундірках, звичайно, порізати її слайсами, наверх покласти осьмінога, посолити і присипати паприкою. Це просто бомбічна, бомбічна, обалденна вещь. Всім раджу.
Обов'язково для поїдання це cola de toro, хвіст бика. Дуже цікава страва. От, наприклад, зараз мені менше хочеться морепродуктів їсти, а хочеться от щось таке м'ясе, м'ясного якраз. І якраз оце cola de toro, це дуже класно підходить іноді от пообідати саме таким. Що це таке? Це хвіст бика, і дуже часто це хвіст бика, який привозять із кориди. Коли вбили оцього коридського бика, його розвозять по спеціальним ресторанам для тореадорів. Один із них у мене знаходиться на районі, я вам навіть знімав відео про нього. Ось, і там вже його готують. Як його готують? В принципі, це печення. Його готують з картоплею, але картоплю окремо, і, е, а сам cola de toro випарюють, ну як витушують у вині. У червоному вині із спеціями і овочами. Він дає певний такий бульйончик, дуже класний, бо в ньому дуже багато колагена в цьому хвості. І таким чином ви можете, от коли берете такий ще класний хліб чабату, і оцей бульйончик іще, картопля, і цей саме cola de toro, коли м'ясо вже таке стає м'яке, м'яке, ну, з картоплею це просто обалденно. Або пюре, або така, ну, кусочками картопля. Це просто супер. Всім раджу спробувати обов'язково. І в бульйончик ви вмикаєте ще цей хліб, це просто супер. Chorizo! Це така ковбаска, це, можна сказати, закуска, а не повноцінне блюдо. Так ось це chorizo я раджу поспробувати всім. Чому? Тому що от те chorizo, яке я купляв в Україні, це абсолютно <laughs> не має ніякого відношення до того chorizo, яке привикли мати, ну, їсти тут. Значить, дуже важливий момент, як це має виглядати. Перше, Chorizo є двох типів. Одна така типу сардельками, вона дуже жирна, її от десь на піджарку, на супи, так? І є chorizo, така, ну, засушена, ну, типу як вялена ковбаса. Вона є пікантна і є dulce, і є солодка. Так ось оцю солодку дуже класно на закуски. От я її якраз купив, і я буду з неї варити такий фасольовий суп, її піджарювати трошки і туди кидати. От є ті, що в блюда йдуть, а є ті, що йдуть от, от на закуску просто. Ось, тому що та, те chorizo, яке продається у нас, от те, що я купляв, воно, <laughs> як вам сказати, воно більш на балики, як на якийсь схоже. А от сама chorizo справжня, вона така, от знаєте, як закарпатська домашня ковбаса, отака тоненька, вона така м'яка, розумієте? Обов'язково посмакуйте. Тортилья де пататас. Це просто без цього вони не можуть. Це такий омлет, можна сказати, або запіканка із картоплі з яйцем, а іноді з цибулею. І вони будуть спорити все життя, що чи правильно з цибулею робити, чи ні. А в деяких районах, в які ви приїдете, то там взагалі це може бути злочином, якщо з цибулею зроблять тортилья де пататас. Тобто, що це таке? Береться картопля. Тут є декілька видів картоплі, наприклад. Та картопля, яка Зварюється дуже швидко. Ти її в воду опустив, і вона отак от як макарони майже розварюється. А є така, яка для зажарки. Так ось ота, яка для зажарки, от береться, вона от на, на пательню викладете, заливаєте яєчком цибульки туди, отак от смажите з однієї сторони, потім, коли вона вже підсмажується, коли вона вже відлипає знизу, на кришку її переворачуєте і з кришки потім на другий бік. І вона в такий млинець товстий, в таку паляницю має перетворитися. І ось це. Це просто, от я коли приїхав сюди, я думаю, ну як це вони що, просто картошку отак от їдять чи що? Ну що це таке? Я приходжу в ресторан, сидить хлопець, ну видно, він пригласив дівчину. Ось, і вони прям як от морожене з таких креманок їдять цю тортілью. Уявіть собі, я думаю, нормально запросив на побачення, і він її картошкою, <laughs> картошкою пригощає. Ну цікаво. А потім, ну я зрозумів, що ну, це їдять всюди, і в ресторанах, і в ресторанах високої кухні, і в барах звичайних. Тобто це обов'язкова така річ для виконання. Cochenillo de Segovia. Це маленьке молочне поросятко, яке дуже розповсюджено в регіоні Сеговія. Це поруч з Мадридом, там їхня батьківщина. Ми коли приїхали сюди, наші друзі з Мадриду запросили нас в ресторан, який от по дорозі з Мадриду до Сеговії в горах. І от уявіть собі, ми приходимо в цей ресторан, і там ці поросята, вони висять в такому шкафу, от типу винний шкаф, але це, скоріш за все, поросячий шкаф. І вони так його готують, що це просто капець, це така смакота. Тобто вони роблять в ньому таку скоринку, на мангалі вони його на углях е, смажать, і така скоринка, розумієте, вона як карамелізована, ну така хрустка. І е, от він бере отак от тарілкою його, бабах, розрізає, і коли він тарілкою, от просто ребром від тарілки може розрізати, це означає, що поросятко дуже якісне і дуже класно пропечене і е, приготоване просто ідеально. І секрет оцих поросяток, от я нещодавно дивився одного блогера українського, як вони е, поросятко таке на вертелі робили в Одесі. І ви розумієте, і от в чому помилка? Що от це дуже велике порося. <laughs> Ні. Насправді, от справжнє таке сеговійське порося, воно маленьке, воно маленьке десь приблизно, ну, можливо, довжиною воно десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. І ось в цьому секрет. Тоді воно виходить дуже смачненьким. Обов'язково спробуйте. Його не тільки в Сеговії готують, його готують і в інших регіонах.
Сарсуела. Сарсуела. Це страва, якої нема у нас в Андалусії. Що це таке? Це морепродукти, які запікаються з бульйоном у печі в такому глиняному горщику. Або, ну, це не горщик, а це така тарілка, типу, от як на сковороду схожа. Ось. Це просто, я от, чесно кажучи, я прочитав цей рейтинг, я вже захотів її спробувати. Хоча, в принципі, її можна зробити тут самому. Ці таріл, ці, ця тарілка навіть в мене є. Ось. Єдине, що залишилося, ну, накупляти цих морепродуктів, щоб благо, їх тут просто нереально багато. І забабасити цю сарсуелу. І от самий прикол, знаєте, це оцей бульйончик, який там залишається. Це, ну, от його аж прямо так в кінці випивають. Всім раджу спробувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. І наступна справа, наступна страва. <laughs> Це гаспачо. Гаспачо і сальморехо. Це два таких супа холодних, які готують по мадридському рецепту, або по кордобському, або по андалусійському. От сальморехо це вже по андалусійському, це в Севільї. І це просто шикардосна страва улітку. Коли спека, коли просто нереально по типу вулиці йдеш. І, і от що це таке? Це пере, перемелені у пюре, у такий майже сік овочі. Принципово це помідори, перець, часник, перець солодкий, часник. І іноді додають огірок. Але от як мені сказали іспанці, що якщо додаєш огірок, то е, відрижка. Тобто, ну, не дуже класно воно для травлення, коли огірок. Для мене було дуже дивно. А ось сальморехо – це такий суп, який готується з додаванням хлібу. Коли прямо ось в це пюре додають хліб, переварюють, додають ще хамончик туди, посипають хамоном. І також додають цибульку і перець такими дрібненькими такими кубиками. Посипали і, або, і яйце ще в сальморехо додають яйце. І ось коли спека, це дійсно класно можна поїсти. Це просто супер в цей момент з'їсти. Мадридський тапас! Це обов'язково треба по- попробувати. Вино і валя. Тут сама, розумієте, не стільки мистецтво цього, цієї страви дуже важливе, скільки те, що його подають безкоштовно в Мадриді. <laughs> Ось за цим їдуть всі. Чому? Ти, наприклад, береш якийсь напій чи щось іще, і тобі обов'язково якийсь тапас дадуть. Це може бути бутербродик якийсь, так? Ну, в основному це бутерброди з чимось. Такий невеличкий бутербродик, да, із багета відрізаний, і щось зверху. Або лангостін якийсь, або там паштет, або ще щось. Або це навіть така невеличка глиняна тарілочка, і там можуть тобі насипати сальморехо, там, або, наприклад, гаспачо можуть те ж саме дати, або як, як тапас можуть тобі дати якихось сосісочок, да, отаких от там, чи лентехас. Це дуже класна страва, вона не війшла в цей рейтинг, але я її просто обожнюю. Це просто суперова річ. Це суп із чорної чечевиці іспанської. Тапас в Мадриді — це просто от, от це сама атмосфера, коли ти приходиш з друзями кудись, ви замовляєте якісь напої, да, і вам такий, коротше, такий патронтаж цих тапасів там раз ставлять. Я один раз приїхав, слухайте, от, до друзів, пішов в бар, ну, від, замовляю собі, замовляю собі напій, і поруч така, ну, в меню така сторінка з такими бутербродами величезними. <laughs> І вона каже: вибирай бутерброд. Я кажу: та я не буду цілий, це щось багато. От, вона каже: ну вибирай, тобі треба вибрати. Я кажу: ну треба, то треба, добре, вибрав з куркою, таким, з таким біточком з курки. От, я випив, е, я випив це вино, що я замовив, і замовив іще один бокал. І вона каже: вибирай другий бутерброд. <laughs> Я кажу: та ви що, це до кожного, е, до кожного бокалу ви мені будете бутерброд такенний давати здоровенний? Я кажу, я стільки не з'їм. Ось, врешті, да, це дійсно отакий бар був, в нього черга навіть стояла із-за того, що там оці тапаси такі великі. Тому тапас з компанією, коли ви приїжджаєте в Мадрид, обов'язково спробувати. В Севільї, наприклад, тапаси платні. Недорогі, але платні. Тому будьте уважні. Наступне блюдо – це паелья, це дев'яте, точніше, друге по популярності. Це валенсійська страва, яку придумали у Валенсії, їдять у Валенсії. Я паелью пробував тут лише два рази. Мені вона не подобається. Я не знаю, ну мені таке враження, що кашу рисову зварили, додали туди там якісь морепродукти і все ж я краще їх так з'їм, розумієте? І от уявіть собі, який факт дуже цікавий, що паелья справжня, вона готується не з морепродуктами. А знаєте з чим? Раз, два, три, хто угадав, тому суперприз <laughs> з кроликом. З кроликом, так. От саме так, це сама аутентична паелья, яка і раніше була. До речі, тут кролика е, можна купити майже в будь-якому магазині, а от качку ти не знайдеш ніде, ні в якому магазині. Ну, якийсь от такий от незрозумілий розгардіяж. Так ось, паелья, секрети паелі в чому? Що рис і оці морепродукти або м'ясо піджарюються, трошки підсмажуються на оливковій олії з часником і з шафраном. І оцей шафран, саме шафран надає оцю, оцей просто шикарний, е, шикарний запах і смак для паелі. Раджу спробувати всім, хто таке любить, просто ну, вам буде просто супер, особливо коли це подають в паельєрі, такі величезні, на весь стол, як піцу. Знаєте, таку ставлять люди просто там, ну, в захваті від цього.
Ну і на першому місці у цьому рейтингу це вино і хамон. Так, саме в такому сполученні червоне вино Ріоха або Руеда – це два таких сорти вина по регіону походження. Це Кастілля-Ла-Манча, приблизно от з тих регіонів. І е, якраз от з, з класним хамоном це просто супер. Один із самих класних хамонів в Іспанії вирощується у Екстремадурі. Але ось в цьому році один із, ну, самим класним назвали те, якраз який вирощувався в Кастілії-Ла-Манча, там, де і вино. Це е, свині такі спеціальні чорні, які їдять спеціальні жолуді і випасаються вільно. Тобто у них немає стойла та як такого. І ось коли хамон зроблений от по рецептурі іспанській правильній, коли ви, вам його нарізають тоненько, вони говорять, нельзя товсто, тому що ми його не їмо, ми їм насолоджуємось. О, бачите, навіть песик підтвердив. Ми його не їмо, а ми їм насолоджуємось. І от в цьому хамоні є такі е, крапочки тієї солі, яка перетворилась в кальцій. І вони навіть стають солодко-солоними, коли воно вже витримано нормально, це м'ясо. Це просто супер смачно, якщо вино смачне. Також ви через певний час почнете розбиратися, яке вино смачне, яке не смачне. От, наприклад, пальоне якесь чи якесь з додаванням сахару ви вже не спробуєте ніколи, коли ви спробуєте Ріоху і Ріберу. Особливо такий сорт, як Рамон Більбао. Це те, що можна купити в будь-якому місті. І от спробувати це буде просто супер-супер. Воно, от, воно навіть більш не з хамоном, а з сиром дуже прикольно. Тому дуже раджу вам от в такому поєднанні з вашою компанією, з друзями зустрітися і спробувати це. А я вам бажаю всього найкращого. Нехай ваші дні в Іспанії будуть прекрасними. Нехай вам буде класно тут. Нехай ваші діти зростають у гарній атмосфері, у гарних школах. Все, що потрібно по влаштуванню тут, по легалізації, посилання буде у описі. Звертайтесь до мене, приєднуйтесь до нашого телеграм-чату, там є дуже багато відповідей. Нехай все буде клас, інтегруйтесь!